Вітаю! Мене звати Кравченко Анна Анатоліївна. Я вчитель англійської мови Пришибського ліцею Донецької селищної ради Ізюмського району Харківської області. Я вірю, що англійська мова – це не набір правил і тестів. Це ключ. Ключ до світу, до нових знань, до мрій і можливостей. Моя ідея – створювати навчальне середовище, де кожна дитина відчуває «Я можу». Я можу говорити, я можу мислити, я можу творити англійською. На уроках я поєдную класичне та сучасне. У своїй практиці я активно використовую Blended Learning – традиційне навчання разом із цифровими платформами. Ми створюємо проєкти, презентації, граємо рольові ігри та дебати. Використовуємо платформи WordWall, Quizlet, Kahoot, Learning Apps, Live Worksheets. Платформа «Нові знання» допомагає організовувати матеріали, Zoom – проводити інтерактивні уроки, Kahoot, WordWall та Quizlet перетворюють повторення на гру, Padlet і Mentimeter стимулюють креативність та командну роботу. Учні працюють в командах, навчаються слухати і чути одне одного, бо мова насамперед – це комунікація. Це працює тому, що діти бачать сенс. Вони не вчать англійську, вони живуть англійською. Вони пишуть у соцмережах, дивляться фільми, деякі спілкуються з однолітками з інших країн. Вони вірять у свої сили. Їхні результати зростають на Ен Ем Те, на олімпіадах. І що ще важливо, це дистанційний формат, який допоміг індивідуалізувати навчання. Учні працюють у власному темпі, мають доступ до матеріалів двадцять чотири на сім. Але головне, вони отримують впевненість і натхнення. Мої досягнення – це перш за все мої учні, їхні перемоги, їхній вибір майбутньої професії, а ще їхні усмішки на уроці. І той момент, коли вони кажуть «Я зміг», «У мене вийшло». Я сама постійно навчаюся, беру участь у тренінгах, ділюся досвідом з колегами, створюю авторські розробки на інтерактивних платформах. Але найбільший мій успіх – це довіра дітей і батьків. Бути вчителем для мене – це не лише професія, а покликання. Я вірю, що кожна дитина здатна до великих звершень, і моє завдання – допомогти їй відкрити власні крила. Адже сучасний вчитель англійської мови – це провідник у світ без кордонів, де знання й можливості відкриті кожному. Дякую за увагу!
Thank you for opening the world of English to me, for your efforts and care, for your guidance. I'm grateful the knowledge and skills you have shared. Your lessons are so exciting, interesting, and educational. Your dedication and passion for teaching always amaze me. Thank you for inspiring every day.